Прикарпатські рятувальники продовжують навчати дітей правил безпеки життєдіяльності під час літніх канікул. Вогнеборці здали кров для поранених військових. Піротехніки знищили чотири вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни, які були виявлені на території області. Як запобігти отруєнню грибами? Поради від рятувальників.
З початку цього року було знайдено та знищено більше півтисячі вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світових воєн. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках в містах, на відкритих територіях в лісах та на полях області. Лише впродовж минулого тижня піротехніки Прикарпаття знищили чотири вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. сьомого серпня працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес області було знищено одну мінометну міну часів Другої світової війни, виявлену на відкритій території. Наступного дня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Майдан Івано-Франківського району було виявлено вибухонебезпечний предмет. Як з'ясувалося, це був один артилерійський снаряд. Під час обстеження прилеглих територій піротехнічним розрахунком додатково виявлено дві мінометні міни часів Другої світової війни. Усі небезпечні знахідки були виявлені та згодом знищені у відведених для цього місцях. Часто діти знаходять подібні предмети та хочуть поекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми повинні вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити лише спеціально підготовлені фахівці.
Звертаюся до всіх мешканців Прикарпаття. У разі виявлення вибухонебезпечного предмету категорично забороняється торкатися його, переносити з місця на місце, кидати вогнище, пробувати самотужки розбирати, також завдавати фізичні і механічні на нього впливи і обов'язково зателефонувати за номером сто один або сто два.
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували сто один.
восьмого серпня співробітники Де Ес Ен Ес області долучилися до здачі донорської крові для поранених військових. У зв'язку з бойовими діями на території країни завжди є гостра потреба у донорській крові, щоб врятувати життя пораненим військовослужбовцям, які захищають нашу країну. Охочих стати донором крові для військовослужбовців було чимало. Працівники служби порятунку прибули на станцію переливання крові, пройшли реєстрацію перед безпосереднім забором крові, провели відповідні аналізи, зокрема на визначення групи крові. Після перевірки аналізів лікарем-рятувальники почали здавати кров. Як зазначає лікар-методист Прикарпатського центру служби крові Любов Грицишин, коли стала гостра потреба у крові, вона точно знала, хто допоможе, і звернулась до рятувальників, і вони допомогли.
Здача крові – це особлива місія, це особливий подвиг, це особливий момент сьогоднішнього нашого життя. І сьогоднішній день не є виключенням. Сьогодні до нас прийшли особливі люди, які готові до кожної надзвичайної ситуації, бо ця ситуація є кожного дня. В сьогоднішній день війни надзвичайна ситуація є для кожного і для нас також.
Рятувальники завжди прагнуть допомогти всім, використовуючи для цього будь-яку можливість, адже покликання кожного співробітника Де Ес Ен Ес – рятувати життя. І кров потрібна завжди, а один донор може врятувати три життя. Але на цьому не зупиняємось, адже допоки на нашій землі точаться кровопролитні бої за наше майбутнє сьогодення, маємо допомагати нашим відважним воїнам, яким завдячуємо життям. І нехай якомога скоріше настане мир в Україні. Тепла й дощова погода сприяє появі грибів та прискорює їх ріст. Однак не всі гриби є безпечними. Так, після вживання дикорослих грибів невідомого походження шостого серпня до реанімаційного відділення Івано-Франківської обласної клінічної лікарні у стані середньої важкості госпіталізовано чотирьох мешканців області з попереднім діагнозом отруєння грибами. Їстівні гриби завжди приваблювали людей, проте якщо ті з них, що надходять у продаж після відповідного контролю заготівельних організацій, не викликають сумніву щодо видового складу та якості, то гриби, які збирає та продає населення, потребують найсуворішого контролю, оскільки недотримання елементарних правил збирання, зберігання, висушування чи приготування та вживання призводять до тяжких отруєнь. Не можна збирати гриби з ушкодженою ніжкою, старі та в'ялі. Не порівнюйте зібрані гриби з зображенням у різних довідниках, вони не завжди відповідають дійсності. Перевірте вдома принесені з лісу дари, особливо ті, що на Збирали діти. Усі сумнівні викидайте. Найкраще замінити їх тими, що вирощені штучно, підлягають контролю та продаються в торгівельних мережах. В жодному випадку не варто купувати гриби на стихійних ринках. Що робити, коли вже отруїлися грибами?
Що робити при перших симптомах отруєння? Звичайно, відразу викликати швидку допомогу. Ні в якому разі не можна людину тримати удома і лікувати вдома. До прибуття лікарів треба промити шлунок, змусьте випити людину, що отруїлася, багато води, потім викликайте блювоту. Необхідно дати ударну дозу сорбентів, одна таблетка активованого вугілля на десять кілограмів ваги або будь-який інший сорбент. Постійно давайте хворому пити якомога більше води. Велика кількість рідини допомагає очистити шлунок, вивести з організму шкідливі токсини. Це особливо актуально при блюванні та діареї.
Рятувальники вкотре звертають увагу: тепла дощова погода, яка відмічається в області, сприяє грибному сезону для мешканців та гостей регіону. Любителі збору грибів не полишають спроб назбирати врожаї лісових делікатесів. Та не варто забувати, що дикорослі гриби становлять потенційний ризик отруєння організму людини. У цей складний період для країни та в житті кожного українця варто поберегти своє здоров'я та здоров'я близьких.
дев'ятого серпня фахівці відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Івано-Франківського районного управління спільно з рятувальниками першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ завітали до дітей закладу дошкільної освіти «Клубок». Рятувальники розповіли присутнім про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, а також про підгорання їжі, хвилини до трагедії та чому не можна гасити водою розжарену сковорідку, як уникнути короткого замикання електромережі та не менш важливе, чому вогнегасник має стати частиною обов'язкового інтер'єру у квартирі та будинку. Легко, цікаво, про це розповіли рятувальники для вдячних слухачів, дошкільнят. Крім того, вогнеборці познайомили дітвору з професійною технікою та обладнаннями рятувальників. Під час заходу діти мали чудову нагоду приміряти бойовий одяг рятувальника та побувати у салоні пожежно-рятувального автомобіля. Юним рятувальникам було дуже цікаво перебувати у салоні авто разом зі справжніми професіоналами своєї справи. Діти проявили неабияку зацікавленість до цієї важливої теми.
У наш освітній заклад завітали пожежники для того, щоб ознайомити нас зі своєю професією, із тонкощами її, своїми професійними буднями. Розповіли нам багато цікавого про пожежну машину, вогнегасник, нагадали правила безпеки. Класно поспілкувалися і провели час із дітками, за що ми безмежно вдячні, адже в наш час дуже важливо думати про безпеку, про те, чи пам'ятають діти правила, як себе поводити.
Як діяти в небезпечних ситуаціях. Ми безмежно вдячні за те, що вони нас відвідали, і наші зустрічі будуть тільки для того, щоб ознайомитися з правилами і просто провести разом.
А насамкінець ще й цікаву корисну сувенірну продукцію, розроблену ЮНІСЕФ Ukraine спільно з Д С Н С, яка в цікавій формі допоможе їм зрозуміти, що потрібно неухильно дотриматись правил безпечної поведінки.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували сто один і кликали дорослих.